Кадрові пристрасті не вщухають. Представники громадськості та окремі депутати запросили голову ОДА Андрія Троценка на імпровізований звіт. Розпочав губернатор з економіки. Мовляв, ситуація складна, але є втішні новини. Зокрема, домовилися разом з містом відремонтувати набережну. І хоча з необхідних 53 мільйонів назбирали тільки 30, але цього має вистачити, якщо не зачіпати інфраструктуру та озеленення. Втім, не фінансами єдиними. Активістів значно більше цікавило оновлення виконавчої вертикалі.
Ви зверталися і до громадськості, і до представницького органу влади на Прикарпатті. Ось тут присутні три депутати поруч з вами, і Координаційна рада, що ви просили у нас, щоб ми допомогли сформувати виконавчу вертикаль. Так було, Андрію Володимировичу. Так. І продовження до цього, ви розумієте, що таке керівники департаментів облдержадміністрації. Ми хочемо почути від вас, що, як, на якому етапі.
Наразі вже офіційно затверджено двох заступників – Сергія Адамовича та Любомира Слободяна. Щодо Володимира Семка, каже голова ОДА, питання ще вирішується, оскільки Київ пропонує іншу кандидатуру. А ось кадрові зміни у департаментах та управліннях, за словами губернатора, не зовсім у його компетенції. Адже він має право рекомендувати людину на посаду лише тоді, коли є вакансія.
Що якщо від мене піде на вакансію лист про те, що пропоную призначити такого-такого, згідно чинного закону про протидію корупції, мене притягують до застосовують норму про використання службового положення і в судовому порядку, значить, проти мене починаються справи, пов'язані із перевищенням службових обов'язків. Коли ця посада зайнята, не вакантна, я не маю права навіть рекомендаційних норм давати.
Нині невизначеність залишається щодо голів РДА. Жодного призначення немає, каже Андрій Троценко, тож райони не можуть нормально працювати.